На стінах будівель, що в центрі міста, з'явилось сімнадцять нових арт-об'єктів. Це невеликі за розміром малюнки, зроблені за допомогою трафаретів. На них переважно зображені очі українських захисників. Ці роботи залишив нам вуличний художник із псевдонімом Кусик, який вперше побував в Україні у складі делегації французького міста Реймс.
Pour les, les yeux des combattants.
Я був вражений фотографіями, які бачив. Думаю, що в очах відображається багато емоцій.
Арно Кусик захоплюється вуличним мистецтвом понад двадцять років. Свої твори він залишає на стінах, дошках, на папері та вуличних меблях у містах, якими подорожує. Їх можна побачити в Парижі, Берліні, Нью-Йорку і відтепер в Чернігові. На стіні туристичного інформаційного центру наш гість, зокрема, зобразив пса Патрона.
Le chien patron.
Патрон, тому що мені дуже подобаються собаки, і коли побачив вперше фото Патрона в інтернеті, я був як дитина.
Вдруге Арно відчув себе дитиною, коли віч-на-віч зустрівся з чернігівським талісманом.
Він захоплюється безпосередньо цією собакою, тому зустріч була просто номер один. Я безмежно вдячна нашим службам, які пішли на підтримку і, власне, Де Ес Ен Ес працювали в тому, що Патрон завітав в інформаційний центр і, ну, принаймні, показав своє обличчя саме тій людині, яка зображує його у Франції, в Чернігові.
Малюнки Кусика можна побачити на стінах ТІЦу, Головпоштамту, бібліотеки імені Коцюбинського та музичної школи номер один. Це був перший крок в культурному обміні між містами-побратимами Черніговом та Реймсом.